Альбінка, привіт!
Привіт, Дарина! Я так давно тебе не бачила.
Я у бабусі була. Сумно.
Мені теж. Тато з мамою весь час працюють, я самостійна. От би тиждень в школу походити, а потім знову канікули.
Здорово, я погодилася. У нас вчителька сама добра.
А у нас найкраща. Вона зустрічає вранці всіх у роздягальні.
Подумаєш, наша вчителька не тільки зустрічає, але й допомагає роздягтися і повісити одяг.
А наша ще й лоб чіпає, перевіряє, чи не захворів хто.
Коли наша Віра Петрівна веде учнів в клас, всі поступаються нам дорогу.
А з нашою Ніною Сергіївною директор школи завжди першим вітається.
Першим вітається той, хто вічливіше або хто молодше, я забула. Нам Віра Петрівна двійок ніколи не ставить.
А Ніна Сергіївна перевірить диктант чи математику і всі помилки сама виправить. А якщо брудно, переверне сторінку, все зробить заново і напише «Молодець».
Брешеш.
Не брешу, фантазую.
Так це ж те саме, що брехня.
Не те ж саме. Дідусь каже, що брешуть, щоб отримати те, що не заслужив, і це погано. А фантазують просто так, з цікавості. І це добре, мені від тебе нічого не потрібно.
А Віра Петрівна нас шоколадними батончиками пригощає.
А, а, а у Ніни Сергіївни знаєш, знаєш, які цукерки з розтанням прямо, прямо як шоколадки. Їх їж, їж і ніяк не кінчаються. Ваш директор як до школи добирається?
Не знаю. Напевно, на машині. А може бути, пішки.
А наш Борис Іванович прилітає на повітряних кульках. У нього їх багато. Прилітає і висить над школою.
А, а як же він спускається?
А він кличе охоронця з пістолетом, той виходить і стріляє. Пам! Кульку праворуч, пам!
Кульку зліва, потім ще і ще, поки директор не опуститься на шкільний двір. Борис Іванович не товстий і не кожен день на них літає, а тільки по понеділках. В інші дні він пішки в школу приходить.
А як ваш директор свій портфель тримав, якщо у нього в обох руках кульки були? Наш завжди з портфелем ходить.
А у Бориса Івановича немає портфеля, у нього ранець. А для ранця рук не потрібно, він же за спиною.
Ой, тебе слухати, не переслухати. Мені вже треба додому.
Говорити не переговорити. А мені ще уроки вчити. Пока, Даринко.
До побачення!
До зустрічі!